Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. І я знову запрошую вас у мандри, в'язальні мандри. Це спільний проєкт, у якому дівчата-рукодільниці мандрують цією дивовижною мапою, мандрують віртуально, тому що в нас війна, іншої можливості в нас нема. Але в'язати ми хочемо кожного дня. А ще це слушна нагода більше дізнатися про усі регіони нашої батьківщини. Минулого тижня я зупинилася у Донецькій області. Я так собі вирішила, що, що це був Маріуполь. І з цього місця я буду вирушати на цьому тижні. Мені випав кубик з цифрою шість. Це означає, що я буду в'язати шість годин. І наприкінці тижня я опинюсь у Криму. І це вже буде більша частина нашої подорожі. Ну, для мене. Дівчата зупиняються <laughs> кожної суботи в різних місцях. Я вже перетнула екватор моїх мандрів. Тому що закінчувати буде хтось із нас, перша дівчинка, отут вже буде п'ятдесят один. І оскільки я буду від моря, від Азовського моря мандрувати до Чорного моря, я візьму з собою отакий. Знову я подорожую кораблем такий. Треба його розфарбувати. Хай будуть у мене червоні вітрила, я їх перше взяла собі як транспорт ще в Миколаївській області. Ну, ось так. Вирушаю я через Луганську область. Вона зараз повністю в окупації, тому в мене буде тиждень в'язання в окупації, хай і віртуального. В Луганській області я була ще в дитинстві. За радянських часів так траплялося, що коли ми вивчали якийсь твір, якщо була можливість, то ми, як це, торкалися до місця подій цього твору. І ми з класом, нас вчителька літератури возила у Луганську область, там було місто таке Краснодон. Здається, воно було перейменовано, коли у нас була декомунізація. І нас туди возили, коли ми вивчали такий твір, був у школьній програмі «Молода гвардія». І саме там було місце катування молоді під час Великої Вітчизняної війни. І фашисти там повбивали багато народу.
Як то кажуть, історія повторюється по спіралі. І знову там катують наших людей, але тепер це роблять російські війська. І знаєте, я отак от подорожувала оцими дорогами в окупованій Україні, і я зрозуміла, що, здається, мені дуже пощастило. Не дивлячись на те, що ми зараз вимушені переселені особи, у нас немає дому, але ми на рідній Україні. Це великий жах залишатися в окупації. І я бажаю, щоб трималися люди, які там тимчасово залишились на окупованій території, тому що я вірю в нашу скору перемогу. Ми всі міста звільнимо і зможемо обійняти своїх рідних людей на всіх територіях, які визволимо. На цьому тижні я в'язала пару оця, отому моєму, оцій шкарпеточці моїй. У мене була друга розпочата. Ось я її дов'язала. Тепер у мене така пара морячків. Розпочинала я їх, здається, я їх і в Миколаєві ж і розпочинала. Треба згадати. І це у мене буде привіт від моря до моря, тому що розпочате на Чорному морю, а завершила я його на Азовському, десь тут. Один, два, три, чотири. Ну, будемо вважати, що це Мелітополь, тимчасово окупований Мелітополь. І про нього у мене є нагода розповісти, ні, не про саме місто. Я сподіваюся, що хтось із дівчат, хто буде зупинятися в Мелітополі, про нього вам розповість. А я, я ж у своїх мандрах розповідаю про людей, про рукодільниць наших. І для мене дуже важливо, що цей спільний проєкт не тільки про в'язання, а й про нашу єдність, нашу творчу єдність дівчат, у серці яких Україна. Тому що не обов'язково ми всі живемо в Україні. І я хочу розповісти про майстриню, яка наразі живе в Ізраїлі, але вона сама з Мелітополя.
Її звуть Людмила. Мабуть, хтось із вас про неї вже чув. У неї є і канал YouTube, і сторінка в Instagram. Я посилання під відео залишу, там, де є вся необхідна інформація про наш спільний проєкт. Так ось, Людмила, вона зараз живе в Ізраїлі, але душею вона дуже співчуває всім українцям, дуже переживає за нашу Україну. Вона в'яже і вона придумує сама дизайни своїх виробів. І ось нещодавно у неї був прямий ефір, і вона розповідала, що всю тривогу і біль за Україну вона хоче передати у спільному проєкті. Це буде спільне в'язання, і буде вона в'язати отакий пуловер. Бачите, в наших кольорах жовто-блакитний візерунок. І пуловер цей вона назвала Ненько, тому що вона теж, як і ми, розуміє, що ненька – це наша Україна. До цього спільника може приєднатися хто завгодно. Вона в Інстаграмі, і, здається, ще телеграм-канал у неї є, буде викладати пошагово опис цього пуловера, і можна буде зв'язати. Хто хоче попрацювати спільно над цим дизайном, може приєднатися. Я ще в роздумах, тому що я ще як це, не визначилася з пряжею, тому що, крім того, що треба мати достатній запас пряжі на основне полотно, ще треба десь знайти пряжу, яка за складом підійде, а кольорами повинна бути жовто-блакитна. Ось. А щоб цей проєкт був, набув більшого розголосу і став міжнародним, Людмила розробила декілька дизайнів. Щас я вам їх покажу. Тому що у цього спільного проєкту, крім того, що ми в'яжемо ненька пуловер, є хештег «Нет війні». Тому вона зробила ще декілька ескізів для інших країн, які захочуть зв'язати у цьому спільному проєкті, які проти війни і хочуть зв'язати в її проєкті. Ось, бачите? Це наша Україна. Тут є, здається, і Грузія, і Білорусь, і зараз я почитаю, які ще.
Країни Британія, Франція. Я залишу посилання на її сторінку. Подивіться, якщо хтось відчує у своїй душі такий порив зв'язати, то я думаю, це слушна нагода приєднатися до міжнародного спільного проєкту, щоб про Україну казали, ну, в'язальниці не тільки України, а й інших країн. Тож у Маріуполі, ой, у Мелітополі, вибачаюсь, у, у Маріуполі я була минулого разу. Не відпускає душа. Я у Мелітополі зараз, я вам розповіла про проєкт, до якого я хочу приєднатись. У нас зараз з дівчатами ще триває місяць стартів, і, можливо, в якомусь старту я розпочну цей пуловер. Але не обіцяю, якщо знайду пряжу, то розпочну. Якщо не знайду, начну щось інше. Але мені ж треба рухатися далі, у окупований Крим. Я розумію, що там зараз небезпечно, особливо для тих, хто палить. Я не палю, звісно, але якщо буде потреба, то я запалю, тому що я дуже сумую за Кримом. Я там не була, ну точно з дві тисячі чотирнадцятого року не була, а ще й раніше, мабуть, ще років за два не була, але там м- пройшли самі такі веселі мої роки, студентство. Ми від нашого авіаційного університету їздили в Рибаче кожного літа, відпочивали там. Чудові спогади. І от, щоб мені було веселіше мандрувати віртуально Кримом, я вирішила продовжити тему моїх шкарпеток. І оскільки треба, щоб було розпочато, я таку собі резиночку знайшла. У мене їх буває декілька в роботі резиночок. Заготовочки, от нема настрою, я в'яжу резиночки, а потім продовжую вже шкарпеточку, яку собі сама вигадаю. Отже, в Крим я вирушаю з продовженням шкарпеткового мого марафону від моря до моря. Зустрінемося, коли буду знімати звіт.
Отже, добралася я до Євпаторії, скажімо так. Дуже мені тут подобається. Дуже тут такі події, які мені, які мене тішать. Багато хто з окупантів тікає з Криму. А я мандрую і в'яжу, продовжуючи тему моря. От я, оце в мене був попередній варіант, а оце тепер буде більш, більш дівочий. Хвилі ті ж самі, але, як то кажуть, настрій покращується. І з надією в скорішу перемогу і деокупацію нашого Криму я буду в'язати отакі шкарпетки, більш дівочі, мені здається. Не знаю, скільки годин випаде наступного тижня. Я хочу продовжити. Хоча, скільки б не випало, я вже, мабуть, уже буду подорожувати сушею. Але цю тему я не покину, тому що море залишається в моєму серці. І я сподіваюся, скоро воно буде вільне. Тому що ми своїми мріями і надіями наближаємо нашу перемогу. Віримо в З С У. Скоро почнеться проєкт «Будемо в'язати шкарпетки нашим хлопцям». Тому набиваємо руку, відпрацьовуємо швидкість в'язання, щоб не було рядності. І чекаємо наступних годин в наших в'язальних мандрах. Тому бажаю всім здоров'я, віри в нашу перемогу, оптимізму. Бажаю, щоб трималися і вірили разом з нами ті, хто дещо на тимчасово окупованих територіях. Ми обов'язково будемо разом і обов'язково зможемо обійняти одна одну, один одного. До зустрічі через тиждень!